Всім привіт, Леонід Котвицький. Чого тільки буває не питають на тему мотокіс чи іншої техніки, і чого тільки не знімаю. Тому ось зараз якраз такий варіант. Отже, питають, що робити, якщо розбиває ось такий отвір в штанзі. Отже, є такий отвір в штанзі мотокоси, це я вийняв вже. От тут винуте, коли тут отвір, фіксуючи стопорний болт, який не дає прокручуватись, чомусь починає прокручуватись, прокручуватись, і отвір цей розбиває, розбиває, розбиває. Як правило, це помічають з часом, коли мотокоси вже розвертає все більше, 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 коли сить вже градусів на 90 в зовсім іншу сторону, тоді починають задумуватися, що щось не те. І якщо мотор на 90 градусів загнувся, це значить, що цей отвір розбило, а там отака от смужка на 90 градусів вже така розбита доріжка. У мене такого вже нема давно, тому що знаю, що робити, щоб так не було. Про це далі. Отже, що робити, якщо все-таки так відбулося? Якщо розбило сильно, прям аж стільки, тоді рішення просте, нічого тут немає надсложного, крім того, що можна взагалі нову штангу купити, поставити разом з валом. Але, значить, просто беремо, просверлюємо отвір на 180 градусів від початкового з іншої сторони, розвертаємо штангу, просверлюємо там. Чи якщо розбило трошки, можемо повернути на 90 градусів, чи в цю сторону повернути, якщо розбило туди. І, отже, просверлюємо новий отвір, затискаємо, закручуємо стопором, як було, тільки стискаємо так, щоб потім не відбувалося. Про це далі. Отже, у нас на 90 градусів повернуться і ручки. Косить з такими ручками досить незручно, доведеться скрутити і чи таке, чи на 4 болта, по-всякому, і повернути його відповідно. Відповідно, і редуктор, там, де кріпиться і захист мотокоси, треба буде розвернути і їх. І коли аналогічні отвори розбиває біля редуктора, теж там є стопорний болт, і теж може його там розбити, розвернути відносно стальної конструкції. Та ж картина. Розвертаємо, насверлюємо новий отвір, фіксуємо і по всю конструкцію повертаємо, сверлимо тут, відповідно. От.
Отже, рішення просте. А тепер що робити, щоб не повторялося? Тому що якщо скрутимо, буде розбивати далі. А буває, що за пару місяців вже розіб'є. Дивіться, в мене чуть-чуть такий овальний отвір. Але це вже роки два служби. Причому кошу майже кожен день. Отже, що робити, щоб не розбивало? Чому так відбувається? Відбувається, тому що люди надіються на ось цей болт, закрутять і думають, що він буде тримати. А про те, що ось тут має бути затиснуто оця кольцова система, про це забувають. Або слабо затискають, або він розкручується від вібрації, якщо в ньому недостатньо фіксатор різьби. Ну, що робити? Відповідно, треба закрутити на фіксатор різьби, затиснути як можна міцніше, продивитись, чи не крутиться само по собі. Якщо зажав і чуть крутнеш, і воно повертається, ще до того, як зажав стопорний болт, значить цю конструкцію буде розбивати, болт буде бити, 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 штанга тонка і розбивати. Якщо затиснув зовсім до кінця і все одно крутиться, значить що робити? Прокладочку. Саме просте рішення — велосипедна камера чи автомобільна, якщо товще, хоча, як правило, велосипедна, або наждачку робимо кільце, вставляємо, надіваємо, затискаємо, і тоді шанси на прокручування фактично стають нульовими. Ще може не вистачати, ще сильніше. Хіба що, якщо у вас, наприклад, 20, розчитана вся конструкція на 28-му, зчеплення чи редуктор на 28 штангу, а штанга 26 діаметр. Мало що з'єднали в кучу китайці чи наші зборщики. Краще тоді купити, звичайно, нормальну штангу, але якщо у вас і ручки, і все-все далі розраховано, все розраховано на 20, і тільки в одному місці 28, то якось жаль. Як варіант, можна кілька разів обернути велосипедну камеру, але тоді може вже тримати не так, як треба. І надіватися з трудом. Так, надягаєш, воно буде влізати всередину камера, та два витка все-таки буде сповзати. Можна їх клеїти, але звертаю увагу, ще таку увагу. Часто оці місця, де стискаються такі губки, де вони сходяться, Ці місця можуть бути надто близькі. Тобто, дивіться, тут така щілинка. Якщо її зажати до кінця, все одно отут залишається щілинка. В принципі, вона і має бути на редукторі. А якщо у нас є мета, як можна сильніше стиснути, то просте рішення. Знімаємо, звичайно, цю річ чи зчеплення. Зчеплення буває різне. От сюди так не залізеш на це. Хіба що якимось циркулярним диском Гаверо. А отут можна болгою маленький круг і маленьким кругом бжик, прорізаємо, знімається десь міліметр з однієї сторони, міліметр з другої, тонким кругом. І 2 міліметри з'являється додаткових за рахунок того, що ми зняли ці губки. З'являється 2 міліметри додаткових і все. Якщо вони не тільки спочатку ці губки, прорізаємо до кінця, і все. 2 міліметри додаткових, все, вже стисне будь-яку штангу. Така штука. Стискаємо. Пам'ятаємо, що ось це кольцеве стиснення, воно основне. Стопорний болт служить тільки для того, щоб з роками воно не прокручувалося. Тому що хоч як стисни, це така якась мінімальна, хоч якась мінімальна спроба прокрутитись буде, але болт тоді чуть-чуть впирається і все, не пускає. Але якщо зажато по кругу слабо, так, єле-єле стиснуто, воно прокручується, то болт розіб'є штангу з часом дуже швидко. Ось таке рішення і такий момент, щоб такі речі не повторялись. Все. Радий був поділитись. З мотокосами, надіюсь, в цьому сезоні вже все. У нас зараз на черзі дуже хороша китайська пилка. Так, значить, з категорії недорого, але добре. Це буде наступне відео, а поки що все. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький.